Коли я планувала подорож сюди, Позитано мені здавався надто гарним, надто пихатим, надто дорогим і надто інстаграмним. Так, він манить своєю незвичністю, своїм дивним архітектурним стилем, ці будиночки, що виросли із скель, яхти, що покачуються на горизонті, ця нереальність, занадто розкручені види. Герої фільмів про красиве багате життя обов'язково мають випити горнятко кави в місцевому ресторанчику з видом на каскад різнокольорових будиночків, або проплисти на шикарнючій яхті з келихом ламбруско повз позитанський берег, ну або насолоджуватись відпочинком на сусідньому острові Капрі, де обов'язково з видом на вечірні вогні Позитано. Глянцеві журнали повні фото з зірками і моделями, що позують на місцевому пляжі з чорним пісочком або на вілах, що потопають в квітах бугенвілей і гліциній. І так, Позитано – символ достатку, розкоші, безтурботності. Це дуже дорогий відпочинок навіть для самих італійців. Ну а ми ж, туристи, окрема категорія Homo sapiens. Хочемо кругом влізти, все побачити, нам все цікаво. Бо одна справа гарна картинка, зовсім інший, коли ти сам знаходишся тут і відчуваєш цю енергетику, що зберігає місто. І видно, що все ж таки щось особливе тут, мабуть, таки є.
Адже ще патриції і сенатори давнього Риму облюбували цю місцину і почали будувати на скелях свої віли, подалі від проблемного Риму, де чиста природа, міць бушуючого моря і красота нависаючого горного хребта. Цей хребет, до речі, має й практичне значення. Він захищає, ніби огороджує від північних холодних мас і вітрів. Тому тут утворюється особливий лагідний мікроклімат. Тут набагато тепліше, ніж в тому ж таки Неаполі, хоча різниця між ними всього 70 кілометрів. Ну а після падіння Римської імперії Позитано ввійшов до складу Першої морської республіки Маринари, це Амальфітанська республіка. У XII столітті почався його розквіт. Торгівля, суднобудівництво, виготовлення паперу, виробництво заліза, сільське господарство. Республіка процвітає, жителі багатіють. А після падіння Амальфітанської республіки Позитано опиняється під покровом Неаполя і знову процвітає, бо вже тепер неаполітанські патриції будують собі тут віли і палаци. Ну а на початку ХХ століття стався новий бум. Італійська європейська богема знайшла в цих місцях свій дзен. Є тут щось у цьому повітрі, щось таке, що відкриває душу і хочеться любити весь світ і свою любов вкладати в творіння. І на початку ХХ століття і Сергій Дягілєв, Вацлав Ніжинський, композитор Ігор Стравинський обсуждали тут свою постановку балета «Весна священна», прем'єра якої відбулася в 1913 році в Парижі. А через пару років хореограф Леонід Мясін організував Позитано фестиваль балету. При цьому не забув прикупити собі весь сусідній архіпелаг Лігалі. Він і зараз у приватному володінні, і, до речі, це той самий архіпелаг, три острови, де жили солодкоголосі сирени, що співом визивали до себе моряків і топили їх кораблі.
Про цей архіпелаг Лігалі я розкажу докладніше згодом. І взагалі, що тут до чого, відео про стежку богів. Тож підписуйтесь і не втрачайте мене з поля зору. Ох, люблю я, коли все так пов'язано, такими незримими ниточками. І стоїть потягнути за якусь ниточку, а там такий клубок розмотується. Тут було найулюбленіше місце творчості і відпочинку світової богеми Пабло Пікассо, Рудольф Нурієв, Софі Лорен, Елізабет Тейлор, Елтон Джон, Пласідо Домінго, Стінг. Піаніст Вільгельм Кемпф заснував тут бетховенські курси виконавської майстерності. Режисер Франко Дзефіреллі назавжди захворів цими місцями. Купив тут віллу Тревілле, де прожив 35 років і збирав інтелектуалів і представників богеми. Так поступово Позитано став меккою для творців, а згодом став фешенебельним і навіть пафосним курортом світу. Та й сучасні художники і митці не оминають це чарівне місто в лимонах. Отака невеличка арт-галерея прямо біля церкви Санта Марія Ассунта. Хоча туристи, як бачите, проходять повз і не заглядають сюди. А тут можна не тільки порозглядати твори сучасних митців, а й з другого поверху відкривається чаруючий вид на площу Флавіо Джоя і моречко.
Живопис, скульптура, інсталяції дуже гарні із своїми сенсами. Цікаво розглядати на фоні позитанівських каскадів різнокольорових будиночків. Заглядайте в такі місця. Ну і ще трошки історії. З усіх боків тут видно купол церкви. Це романська церква 13 століття з куполом із майоліки Санта Марія Ассунта. Ассунта – це Вознесіння. На алтарі чудотворна ікона Чорна Мадонна з дитиною. Італійці не були б італійцями, якби не склали гарну легенду. Коли корабль впав в страшний штиль посеред моря, паруса зависли, води питної не вистачало, моряки вкидували груз, щоб стало легше кораблю, але нічого не допомагало. І раптом вони почули голос: «Поза, поза». Це значить, покладіть, покладіть, залиште. І вони вирішили, що ікона, яку вони везли із Візантії в Рим, хоче, щоб моряки віддали її на найближчий берег. Вони зійшли на берег, капітан передав ікону жителям цього селища, і тут же зразу з'явився вітер. З тих пір кожне 15 серпня в Позитано проводиться свято. Ну і назва Позитано, як кажуть, отсюда, поза, поза. Зараз же туриста більше приваблюють місцеві магазинчики і сувенірні лавки. Позитано має славу як центр виробництва літньої одежі. Тут зберігається свій особливий елегантно-курортний стиль, багато шкіряного взуття.
Ну а гастрономія – це окрема тема. Гордість і слава і прибуток – це знаменитий лимончелло. Голова йде обертом від різновидів цього напою. А лимони сорту стуфато, із якого на всій Амальфітані його роблять, зображають тут на всьому, на чому тільки можна. Дійсно, італійці вміють робити культ із усього, чи то чиясь кістка, що визнана святою, чи то кусок тканини, що визнана плащаницею самого Ісуса, чи просто лимон. Хоча, якщо ви подумали, що то лимон – символ міста, то ні. Неофіційний символ міста – вітка інжирного дерева. На початку вересня в Позитано проходить фестиваль інжиру з конкурсом серед ресторанів на найкраще блюдо, інжирним ярмарком, запальним карнавалом і нічним феєрверком. Тож, якщо хочете скуштувати гастрономічні делікатеси, різотто з телятиною та інжиром, ніжніший торт із сиру з фігами, цукати з інжиру, то вам точно сюди. Отакий він Позитано. Думаю, для кожного, І до зустрічі!